Всіх слухачів подкасту «Культура крізь бурю». Я Злата Шмакова. Сьогодні ми поговоримо про те, як війна вплинула на українське мистецтво та кіно. Нашою гостю є Оля, це моя подруга та студентка Академії мистецтва та дизайну, яка працює над власними художніми проєктами, присвяченими цій темі. Оля, як ти?
Привіт, Злато! Дякую, я тримаюся. Думаю, як і всі українці, я намагаюся знайти баланс між життям, творчістю та реальністю, яка нас зараз оточує.
А, я знаю, що ти багато працюєш із темою війни у своїх роботах. Як змінилося твоє сприйняття мистецтва з дві тисячі двадцять другого року?
Насправді воно дуже змінилося. Раніше я сприймала мистецтво як просто для самовираження, то зараз воно стало способом свідчити про події, передавати історію людей, які цього не можуть зробити самі. Наприклад, академія, в якій я навчаюсь, регулярно проводить усілякі виставки, на яких я і сама виставляю свої роботи, бо я займаюся живописом та рисунком. А паралельно я цікавлюся кінематографом.
А що зараз відбувається в українському кінематографі? Чи знімають нові фільми?
Так, і це неймовірно важливо, я вважаю. Українські режисери працюють у складних умовах, але це не зупиняє нашу індустрію. Наприклад, цього року вийшов фільм «Листи з фронту». Ти знаєш про такий фільм?
Ні, не чула.
А, я тобі його дуже рекомендую. Це документальна історія про звичайних людей, які живуть і працюють у війні. Також є художні стрічки, як от «Незламні».
Чула, чула.
Так, це драма про волонтерів, яку евакуюють людей.
А, тобто кіно теж стало своєрідним мистецьким фронтом?
Саме так. Це не лише про розповідь історій, а й про фіксацію того, що відбувається. А як ось, наприклад, картини Марії Примаченко чи поезія Василя Стуса. Мистецтво фіксує емоції часу. Так і зараз. Кіно, живопис або графіка – усе це архіви майбутнього.
Ой, зараз е, від мене дуже цікаве питання. Які проєкти або ініціативи тебе особливо надихають?
Мене дуже вразив арт-проєкт «Голоси війни». Це серія графічних ілюстрацій, створених на основі реальних історій військових та цивільних. Ще є виставка «Код спротиву». Там сучасні митці переосмислюють українську ідентичність через війну. Та взагалі, насправді, на даний час в Україні проводять дуже багато виставок, які допомагають людям дивитися на реальність через призму війни.
І наостанок, що б ти хотіла сказати нашим слухачам?
Я б хотіла сказати, що не потрібно втрачати віру в мистецтво. Воно не лише про красу. Мистецтво – це спосіб боротьби, спосіб пам'ятати та говорити. Навіть у найтемніші часи мистецтво знаходить шлях.
Дякую, Оля, за щиру розмову. Це був подкаст «Культура крізь бурю». Бережіть себе та продовжуйте творити.
Дякую.
Дякую.